Стадіон «Кремінь-Арена» у сусідньому Кременчуці став місцем проведення першого поєдинку «Гірника-Спорт» дві тисячі двадцять третього року. Тренерський дебют Сергія Дірявки припав на стартову гру Кубка Віктора Пожечевського. Перед матчем із новосанжарським «Стандартом» новий тренер гірників приділив увагу вболівальнику «Гірника-Спорт» зі стажем Сергію Олійнику.
Вболівальники – це головна, головна сила, яка коли, коли тяжко, вони гонять вперед команду.
Да, да, ми бували і всякі.
Мені таке, я вчора, вибачаю, вчора по стадіону ходив, і я так пам'ятаю, коли там було дві, дві третини на стадіоні цьому. Якщо швидше ця війна, війна закінчилася, я думаю, що люди за футболом соскучилися.
Да. Соскучилися, звісно.
Склад гірників на гру із «Стандартом» був експериментальним. Тут були як гравці, що виступали у першій частині сезону за «Гірник-Спорт», так і потенційні новачки, які приїхали на перегляд. «Гірник-Спорт» протягом усього матчу демонстрував контроль м'яча. Команда швидко переходила на половину поля суперника та створювала загрозу воротам «Стандарта». Не вистачало лише ударів.
Те, що ми не доводили до дій атакувальних, це вже наше питання, але ми знаємо, над чим працювати. Це була перша гра, вона відправна точка, можна так сказати, крапка, в якому треба рухатись далі. І я бачу, що гравці, гравці дуже з великим бажанням тренуються і е, хочуть реалізувати себе в грі.
До перерви активно у атаці грав і «Стандарт». Спочатку команда із Нових Санжар не реалізувала два небезпечних моменти. Один з них завершував екс-гравець гірників Сергій Алексанов. Про себе він нагадав наприкінці першого тайму, коли покарав гірників за помилку під час передачі. Миттєво ударом в один дотик Сергій Алексанов відкрив рахунок у матчі нуль один. У перерві поєдинку Сергій Дірявка давав настанови гравцям, у тому числі й двом легіонерам, які приїхали до Горішніх Плавнів. Склад «Гірника Спорт» у другому таймі значно змінився. На полі з'явилося чимало вихованців місцевої футбольної школи Горішніх Плавнів із другої команди гірників.
Дуже якісна молодь. Я хотів би привітати місцевих тренерів, які підготували цих футболістів. Я дуже бачу великі потенційні якості для цих молодих людей, які вчора виходили в стартовому складі, і в другому таймі. Як ви бачили, була дуже велика ротація, два склади. Ми вивчаємо дуже велику кількість новачків.
Група гравців, що з'явилася, швидко створила гольовий момент, не вдалося його тільки реалізувати. «Стандарт» дочекався свого моменту на сімдесят дев'ятій хвилині. Після невдалого виносу м'яча з боку гірників Олександр Мигаров відзначив своє повернення у великий футбол після важкої травми забитим м'ячем у свій день народження. До кінця гри рахунок не змінився, тож три очки у турнірі здобула команда із Нових Санжар.
Зустрічалися з командою, яка виступає в професійному футболі, яка переживає зміну складу, але у нас свої задачі, у них свої. З своєю задачею ми справились і Я поздравляю команду і вболівальників з перемогою. Ми підтягуємо свою інфраструктуру для того, щоб ми могли приймати команди, професійні команди в себе в Нових Санжарах, а не виступати десь на полях інших міст. І для цього ми все робимо поетапно. На сьогоднішній день головна задача – радувати вболівальників і виконувати наші завдання крок за кроком. Дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо таку змогу йти невеликими шагами, але йти вперед.
нуль два з невтішним для себе результатом гірники почали Кубок Віктора Пожечевського. Але попереду чимало роботи на тренувальних зборах. Наступного дня головний тренер «Гірника Спорт» Сергій Дірявка разом із гравцями розібрав головні моменти матчу. Відзначив, що у цьому поєдинку, незважаючи на його рахунок, було чимало позитивних моментів у структурі гри.
Побачив для себе дуже багато корисних речей, які мені дуже сподобались. Якщо не брати рахунок, який, да, мені засмучує, я дуже е, кажу, що я не, не, не люблю програвати, як і будь-який професіонал.
У грі із «Стандартом» було чимало моментів, які задовольнили головного тренера «Гірника Спорт» Сергія Дірявку.
Я дуже добре спав сьогодні. Після гри був засмучений, а потім, коли подивився, проаналізував, зробив аналіз, я дуже добре заснув, тому що я побачив деякі моменти, які ми відпрацьовували на тренуванні. За неділю, можна сказати, я дуже трохи здивований, що це вони, гравці, хлопці, дуже суть, суть, можна сказати, спіймали. Да, були помилки, да, можна сказати, що ми не жодного разу створ воріт не пробили, да, але ті моменти, які я наголошував на установці перед грою, вони старалися виконувати. Ну, це насамперед швидкий перехід із фази оборони в атаку.
Не тільки над цим елементом футболу, але й над усіма іншими вправами, які нададуть можливість команді прогресувати, тренерський штаб «Гірника Спорт» та його гравці працюватимуть у подальшій частині тренувального збору, аби здобувати перемоги як у контрольних поєдинках, так і в офіційних. Наступну гру у турнірі Кубок Віктора Пожечевського «Гірник-Спорт» проведе у неділю дванадцятого лютого. У домашньому поєдинку команда з Горішніх Плавнів зіграє із «Дружбою» із Очеретуватого.